Хиталась нас плитка в ванні, хиталась, поки не почала провалюватись. Я її зняла, а вона лежить просто на дощатих полах. І які ось так пальцем почали <laughs> просто проламуватись. Бо деревина, звісно, від вологи відсиріла, протрухлявіла. І я навіть розгубилась і не знала, що далі робити з цим. Бо це ж одна плитка, а далі інша, інша, і це потрібно зривати всі, всі поли. Ну, такого ще не бачила. Що з цим робити, незрозуміло. Поки що, мабуть, тільки ось цю плиточку треба якось назад повернути, бо це можна і всі поли розібрати. Але поки що на це немає коштів, тому якось треба малими силами обійтися і виправити ситуацію.
Мабуть, виламаю це все, залию цементом, скільки можу. Жах. Що значить купити стару хату та ще й з будівельниками, мабуть, не дуже добросовісними. Зроблено точно не як для себе. Трухляве дерево. Цю не можна виламувати, на ній тримається далі. Зараз залию бетоном. Боже, там дирка. Капець. Боже, пустота. Тут навіть цемент. Не знаю, спасе чи ні. Ладно, вигрібу. І все. І тут ось земличка.
Ця така ж, о, Боже, ця теж ламається. Я її не буду ламати, поки вона не придавлюється пальцем, як ця. Запихаю туди цементу. Отак от такий ремонт. І земля, до речі, вогка. Ось вона. Не суха зовсім. Тобто, не знаю, десь або протікає, або в комок навіть збирається. От якщо отак, ось вогка земля. Звісно, тут все перегниє. Боже, що це таке? Що там? Боже, що це? Це мишина нора, чи що це таке? Ось на цьому у нас поли стоять у ванній. Вирішила вибрати землю для того, щоб залити тоді цементом. І знаєте, що прикро? Ось я вибираю її, і вона така гарнюща, чорнюща, гарна земля, без ніякого камінчика. Жодного камінця, тільки земля гарна, чорна, плодовита. А ось навкруги, біля хати, вся земля в камінцях, у шифері, у склі. Ось таке відношення до землі. Замурували під підлогу, під хату. Гарний чорнозем, ніхто його навіть і трішки не вибрав. А навкруги засипали все сміттям. Так що не копнеш, натикнешся обов'язково на якийсь непотріб. Таке ось у людей відношення до землі. Прикро, дуже прикро. Так. Повертаємо каміння, де воно повинно бути, з городу. Оце на городі каміння було. Оце все, оце зібрано на городі. Зато отут чорнозем. От я його туди позапихую, щоб було міцніше. Отак. Так. Трошки раствору.
Ось такий. Ну, такий ремонт несподіваний. Поки що так, бо по-хорошому треба повністю знімати все і переробляти. А це такі кошти, що не знаю, де їх брати. Тому поки що назад покладу одну плитку, вмощу камінчики, щоб не провалились ми більше під підлогу. Так. Так. Сьогодні я будівельник. <laughs> Завтра буду ким? Знову садівником або косарем. Багатофункціональна жінка. У мене замість кельми садовий садова лопатка. Ага, тут ще треба. Так. Отак. Що тут ще ми назбирали на городі? Ось тут треба запихувати сильніше. Фух. Ага, спочатку розчин. Каміння. Що це таке? Це не каміння.
Так от. Так от. І руками. Да, хотіла запихнути. Плитка не ляже. О, отак от. Давай, впихуйся. Розчину побільше. І о, увійшло. А, не, навпаки, ось так. Ні, отак. І так не так, і так не так. Отак от. Продовжуємо. Ой, занадто. Так, основу залила. Дам постояти, нехай схватиться, а потім буду вертати назад плитку, вертати. І подивимось, як воно буде. Поки що ось так.